Прийшла мені посилочка із сайту Kiko, і давайте разом зробимо розпаковку. А замовляла я, звісно, всім знайомі популярні блиски для губ. Я була в офлайн-магазині і затестила деякі з них, але блиску в кольорі нуль п'ять, який мені найбільше сподобався, не було, тому вирішила замовити з офіційного сайту. Я хочу сказати, це найкращі блиски, що в мене були, бо зазвичай я крашуся матовою помадою, але ці то любов. три де гідра в кольорі нуль п'ять, не липне, не стягує, класно блистить, немає відчуття того, що побистріше його стерти. На губах виглядає дуже ніжно, крутий блиск, однозначно раджу. В даному кольорі замовляла дві штучки, один на подарунок. Блиск для губ з ефектом збільшення в мене в кольорі Tutu Rose. Ніжно виглядає, трішки пощипує губи після нанесення, не липне. Сказати, що прям збільшує губи, то ні, але виглядає дуже гарно. Губки здаються соковитими, мені подобається. Тепер мої матові помади відійдуть на другий план. А ви користувалися даними блисками? Як вам? Тому що для мене це знахідка.